Добрий день. Ще влітку ми очікували про можливих проблем з опаленням, тому вирішили запобігти цьому встановленням твердопаливного котла як бекапного, тобто запасного на додаток до газового котла. Ми вивчали інтернет і по сукупності параметрів зупинилися на котлі «Витязь» 20 кВт. Як нам здалося, що це найкраще співвідношення ціни і якості цього котла. Ось він, цей котел, встановлено, врізано в існуючу систему з газовим опаленням як запасний. Ми його тестували, дивилися, і, в принципі, він виправдав наші очікування. Будинок двоповерховий, десь 120 квадратних метрів опалюваної площі. В принципі, він опалює. Зроблений дуже акуратно. В нього ось такий стандартний, ну, класичний вигляд. От троє дверцят. Тут у нас теплообмінники, ручки гарно щільно закривають. Це у нас топка велика, масивна топка, там підготовлена вже. Ну і внизу можливо регулювання оцим винтом, відкривається, закривається, ну так як у всіх. І так само відкривається нижній відсік, де є поддон, в якому можливо дуже легко вивантажувати попіл. От, можливо встановлення автоматики, є можливість. От, ну і можливо поставити механічний пристрій. Ну, я не знаю, не розібрався з ним. Дуже правильно показує температуру. В принципі, ми задоволені. Він виконує свої функції так, як треба.